Дарує шанс на життя. Буковинка Вікторія Гусарова вже 10 років лікує диких птахів. Зараз у неї півсотні крилатих – це сови, канюки, яструби, сойки – усі пернаті з різних регіонів України. За цей сезон волонтерка поставила на крило понад 40 птахів, харчує та лікує їх за власний кошт та завдяки підтримці небайдужих. Пташину реабілітацію бачила і наша Ольга Лучек.
30-річна Вікторія Гусарова виходжує з півсотні пташок з різних регіонів України. Спершу лікує їх вдома, потім, якщо стан здоров'я дозволяє, переміщує їх у вольєри. А коли птахи повністю одужують, випускає на природу.
Постійно ходиш з ганчіркою, підтираєш, все, постійно дивитися треба, щоб миски були повні з їжею, тому що якщо там хочуть їсти, у них портиться настрій, там нічого нема, вони починають агресувати.
Вікторія тут ветлікар, лаборант, прибиральниця і годувальниця. Кожному птаху намагається максимально приділити увагу. Цей канюк після автотравми.
У нього гіпокальцемія, тому йому треба ін'єкції робити, вітаміни і кальцій. Да? У нього подвійний перелом крила ось тут. І там розбитий суглоб. Треба його укутати, щоб він мене не вкусив.
За півроку Вікторія вилікувала та випустила на природу майже півсотні диких пташок, але є й такі, котрі залишаються у будинку. Серед інших ось цей одуд з переломом хребта.
Він ходить зараз потрошки, але так в розвалку перевалюється і тримає себе крилами, і дзьобом допомагає, через це він дуже стер собі перо. Такі птахи зазвичай довго не живуть, буквально пару років. Він сам не їсть, то що він не може взяти опору, щоб закинути собі комашку в дзьоб.
Меню у пернатих поживне, що під час реабілітації вони набирали вагу. Разом з тим харчування наближене до природних умов. На місяць лікування та корм обходяться волонтерці у 30 тисяч гривень.
Тут теж у мене таргани. Але тут таких я люблю. <laughs> Вони нормально повзають, не тікають сильно. Ось такі тропічні, дуже смачні. 1000 штук коштує 900 гривень зараз. 1000 таких, 1000 отаких я намагаюся розтягнути на тиждень-два хоча б. Тут у мене мучний хробак, або мучник, або борошняний хробак. Такі дрібні лічинки. Вони живуть в цьому субстраті, це висівки, вони їх і їдять, тут ще кальцій намішан, кормові дріжджі, ще їдять яблука, моркву треба постійно давати. У мене прям кілограми уходять.
Вікторія каже, за підтримки небайдужих і власними заощадженнями вдається прогодувати всіх птахів. А ще біля будинку облаштувала 8 вольєрів, в яких живуть птахи, які вже пройшли реабілітацію і готові покинути прихисток. У цьому вольєрі нас зустрічають канюки.
Тут є один з Херсонського напрямку, привезли військові волонтерам в Одесу. В Одесі його оперували, йому ампутували крило. Тут є ще стріляний канюк.
У нього така історія, що його підстрелили, і він якийсь час був з цим пораненням, і вже поранення зажили, але він не міг нормально полювати, а їсти хочеться, тому він на обочинах їв збитих тварин. І отак він харчувався якоюсь твариною збитою, їхали люди на високій швидкості і збили його. Збили, але забрали, привезли до мене.
Усі клітки зручні та комфортні. Ось дятли обдзьобують нові хатинки. А по сусідству сови, одна з Дніпра, постійно лякалася гучних вибухів, а ця вухата з Кременчуга.
У неї око почало заростати після травми, і вона через це вже не може нормально існувати в дикій природі.
Попри те, що стан деяких птахів покращився, Вікторія не ризикує їх відпускати на зиму. Тим часом готується надати прихисток ще одній травмованій пташці. З Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.